Цьогорічний День Незалежності дніпрянам запам'ятається двома подіями. По-перше, чергова цинічна ракетна атака по місту, цього разу по автовокзалу. Ну і по-друге, більш, звичайно ж, приємне – це смерть Євгена Пригожина. Про перше дивіться матеріал на Дніпро Оперативний, про другий поспілкуємось саме зараз. Доброго дня, пане Руслане. Тож питання про Євгена Пригожина. Як ви вважаєте, наскільки явним там є слід Путіна у всій цій ситуації?
Доброго дня, дякую за запрошення. Перш за все потрібно сказати, що логіка подій, вона говорить про те, що люди такого рангу, вони себе підставляють під удар, ті люди, які кидають публічно виклик авторитарній владі, незалежно від того, чи самі вони автократи, чи самі вони умовно демократи. Тут ми бачимо, що рівно через 2 місяці після невдалого путчу чи заколоту сталася ця авіакатастрофа, в якій дуже багато білих плям. Ми бачимо, що навіть бортпровідниця цього літака, вона говорила, що щось іде не за планом, що там якийсь був ремонт, що якась була затримка рейсу. Ну, це потім ми подивимося. Стосовно, чи міг зробити це чинний президент Росії, до цього докласти руки, звичайно, міг, тому що ми бачимо, що авторитарні режими, а особливо персоналістські автократії, Росія є персоналістською автократією, вони дуже болісно сприймають всіх, хто може бути конкурентом у боротьбі за владу. Ми протягом останнього року, а ще більше протягом останніх декількох місяців, бачили, що Пригожин стрімко набував політичної суб'єктності, на відміну від інших воєначальників, які мали лише військову суб'єктність. Відповідно, будь-який актор, військовий чи ні, який має політичну суб'єктність, він для Путіна є потенційно небезпечним. Звичайно, зараз рано говорити про причетних, можливо, про це ми дізнаємося тільки після кінця режиму Путіна, про всі злочини режиму, але вже можна сказати про те, що ця версія про причетність Путіна видається логічною.
В такому випадку ще одне питання. Як ви вважаєте, чого тут більше у цьому заколоті на життя Пригожина? Тут більше помсти за той двомісячної давності скандал, який він учинив, чи все ж таки більше мається на увазі та політична вага, яку Пригожин саме надбав останнім часом?
Мені здається, для того, щоб відповісти на це питання, потрібно розбиратися в дуже багато знати про особистість Путіна і про його психологічний стан, а ми цього не знаємо. Я думаю, що тут потроху склалося все. По-перше, Путін, як будь-який автократ, не любить, коли його принижують. А сам цей заколот, він був приниженням. І подальша домовленість, ну ми не знаємо деталей домовленості, але була якась домовленість між заколотниками і владою. Це було певним чином приниження автократа. Тобто ідея про помсту виглядає логічною. З іншого боку, людина, яка має в особистому підпорядкуванні дуже велику кількість озброєних людей, які особисто йому лояльні, плюс людина, яка набула політичної ваги в умовах режиму, і дуже багато людей, так званих Z-воєнкорів і взагалі людей провоєнного табору, вони не довіряють Путіну, а довіряють Пригожину. Ми в цьому переконалися. Це для Путіна є потенційно небезпечним, тому що люди антивоєнного напряму, яких в Росії також вистачає, не підтримують ні того, ні іншого. А от серед провоєнно налаштованих громадян вже відбувався розкол, тому що ми бачили, як зустрічали в Ростові-на-Дону провоєнно налаштовані громадяни, як вони зустрічали вагнерівців. Тому, звичайно, це загроза для політичного режиму і особисто для влади Путіна.
А Лукашенко яку роль у цьому всьому відіграв? Ми пам'ятаємо, що він був гарантом безпеки Пригожина, і Пригожин, я так розумію, він йому довіряв, але щось трапилось. От що ви бачите у Лукашенко, як він відіграв тут?
Дивіться, щось трапилося на території Росії. Лукашенко, судячи з логіки того, що відбувається, він давав гарантії, коли вагнерівці і Пригожин відходили в Білорусь. Він на території Білорусі, я думаю, може давати гарантії будь-кому і будь-які, тому що силовики його працюють, у них є КДБ, у них дуже потужний у білорусів силовий блок. Але і Олександр Григорович Лукашенко, і будь-який інший правитель, хоч Джозеф Байден, не може дати гарантії на території Росії, тому що це територія не Білорусі, це територія Росії, відповідно, російська влада відповідає за те, що там відбувається. Можливо, якби Пригожин перебував постійно на території Білорусі, то нічого б з ним не трапилося. Але знов-таки, ми знаємо випадки з тим самим Скрипалем у Великій Британії, коли російські спецслужби дотягуються туди, куди потрібно.
Ну, якщо ми вже заговорили про історичні аналогії, чи вбачаєте ви в цьому продовження політики терору Путіна і його заколотів?
Я думаю, що знов-таки це може, якщо підтвердиться, що колись підтвердиться чи спростується, що до цього причетний саме Путін, я думаю, це виглядає логічним, тому що персоналістський автократ, він не сприймає тих, хто йому не лояльний. Якщо ми бачимо, наприклад, інші режими, там навіть недемократичні режими, там цінується перш за все кваліфікованість і, власне, відповідність людині займаній посаді, то в персоналістській автократії типу російського режиму Путіна тут цінується передусім лояльність до лідера. Ми бачимо, що ті репресії, які зараз відбуваються, вони не за некомпетентність, не за провали на фронті, а вони за особисту нелояльність. Почалося це ще до так званої спецоперації і навіть до вторгнення до Криму, до Донбасу. Це почалося ще в 2000-ні роки. Ми пам'ятаємо загибель Анни Політковської у 2006 році. Ми знаємо, що було вбито Бориса Нємцова, це вже було після початку війни на Донбасі, 2015 рік. Але ми забуваємо іноді про те, що путінський режим, він бореться не тільки з тими, хто проти війни, а навіть з тими, хто за війну, але не лояльний режиму. І надзвичайно яскравими прикладами тут є приклади Стрілкова, він же Гіркін, і Суровікіна. Авторитарний режим до певного моменту толерував Стрелкова і його відверту критику Путіна особисто і військового командування. Ми пам'ятаємо, вони створили так званий клуб розсержених патріотів.
Розсержених патріотів, так.
Так, і там, коли... Але знов-таки російське суспільство, воно дуже атомізовано, і Z-співтовариство, це провоєнне співтовариство, воно також атомізовано. Подивіться, коли затримали Стрілкова, то хто на його захист вийшов? Аж цілий Павло Губарєв і ще декілька таких людей досить фанатичних. Інші Z-воєнкори, вони вирішили промовчати, тому що вони розуміють, що ти можеш бути 300 разів за війну, за захоплення України, за ракетний терор, але якщо ти при цьому виступиш проти автократа, ти отримуєш дуже непередбачувані наслідки. Ну, але російський режим, він не забуває чинити репресії і проти тих, хто з антивоєнного табору, або проукраїнського, або антивоєнного. Це не завжди одне і те ж. От сьогодні пройшла новина от кілька годин тому, що до 8 років ув'язнення заочно засуджено Максима Каца, антивоєнного блогера, знов-таки за фейки про армію. І дивлячись на ту тенденцію, що за слова «нет війні», за навіть саме уживання слова «війна» іноді дають терміни 7 років, 10 років. Ми бачили новий термін Навальному. Ми бачимо, що режим вступив у фазу, коли він не буде зупинятися не перед чим, даючи терміни абсолютно невідповідні тій шкоді, яка режиму завдається.
Ну і наостанок, пане Руслане, чи можна зараз провести якусь аналітику, чи можна передбачити хоча б умовно, що чекає на ПВК «Вагнер», на вашу думку? Він асимілюється з регулярною армією Росії, чи буде розпущений, чи там, як вже ходять якісь чутки про те, що планується марш на Москву версія 2.0. Як вважаєте?
Я думаю, маршу на Москву 2.0 не буде. По-перше, тому що російські силовики вже підготовлені. Я думаю, той же Золотов, якому невідомо за що роздавали нагороди, голова Росгвардії, я думаю, він навіть вже більш підготовлений, ніж 2 місяці тому. І стосовно ПВК «Вагнер», ну ми бачимо, що частково його вже поглинули після першого заколоту, точніше, після заколоту 24 червня у них вже відібрали там частину техніки, частина дійсно підписала контракти з Міноборони. Відповідно, невідомо, що відбудеться в Африці. Там потенційно небезпечний момент, тому що ми бачимо, що нова хунта військова, чергова, яка прийшла до влади у Республіці Нігер, вона перш за все орієнтувалася на підтримку ПВК «Вагнер». А що буде зараз, подивимося, тому що сусідні країни готують інтервенцію. Одна справа, якщо Вагнер захищав нігерську цю хунту, інша справа, якщо він не захищатиме. Тому може бути дуже великий спектр подій, але мені все-таки здається, що оскільки, ну, ми бачимо, хто летів у цьому літаку, це і Пригожин, і Уткін, командир безпосередньо Вагнера, і топові керівники, ті люди, які відповідають за безпеку. Я думаю, що тепер зібрати наново цю структуру буде дуже важко. І, скоріш за все, все-таки від цього, від цієї події виграла все-таки російська влада. Вона зараз отримує можливість все-таки продовжити свої репресивні заходи, в тому числі проти тих членів ПВК «Вагнер», які ще не визнають зверхність російського військового командування.
Дякую за вичерпну аналітику, пане Руслане. Побачимось, почуємось. Ну і з Днем Незалежності вас, звичайно ж.
Дякую, з Днем Незалежності.
На все добре. Це був Руслан Ключник, кандидат політичних наук. Ми ж поки що прощаємося з вами. Підписуйтесь на Дніпро Оперативний, слідкуйте за подіями разом із нами. Ну і ще раз з Днем Незалежності.